На порядок денний чергової 65-ї сесії Шепетівської міської ради було винесено 23 питання та різне. На засіданні було розглянуто проект рішення про бюджет міста Шепетівки на 2015 рік. Прогнозовані доходи бюджету міста на поточний рік становлять 177 мільйонів 76 тисяч 176 гривень, що відповідає сумі запланованих видатків. Серед програм, затверджених на засіданні, міська програма навчання, виховання, підтримки та розвитку обдарованих учнів, творча обдарованість. Також затверджено програму діяльності Шепетівської спілки ветеранів Афганістану на 2015-2020 роки. Депутатами було прийнято рішення про перейменування ряду вулиць міста. Вулицю Барського на Курортну, Ватутіна на Степана Бандери, вулицю та провулок Енгельса на вулицю та провулок князя Святослава, вулицю Комінтерну на Ольги Кобилянської, Комсомольську на Героїв Крут, вулицю та провулок Котовського на генерала Шухевича, вулицю Куйбишева на Січових Стрільців, Луначарського на Симона Петлюри, вулицю Рози Люксембург на княгині Ольги, вулицю та провулок Кірова на Максима Залізняка, вулицю та провулок Червоноармійський на вулицю та провулок Сергія Овражка, вулицю та провулок Крупської на вулицю та провулок Андрія Молодики. Також було розглянуто ряд земельних питань.